Пустіть до хати, будемо щедрувати.
Відкривайте ворота, прийшла коляда.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився.
Бажаємо вам здоров'я море, щоб в житті не знали горе.
Щоб і грошей вистачало, серце втоми щоб не знало.
Щоб усе робили вміло, щоб було бажане діло.
Щоб завжди ви всі посміхались і ні з ким не сперечались, щоб ніколи не хворіли, танцювали та раділи.
А ми будемо щедрувати, бо пустили нас до хати. У вас хата гарна, чиста, ще й ялиночка врочиста.
А ми щедрівочку заспіваємо. Щастя в домі всім бажаємо.
І за хмари, за туману срібний місяць випливає, щедрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, добрі люди, хай вам щастя завжди буде, щедрий вечір, добрий вечір. З Новим роком вас вітаєм, щастя й радості бажаєм, щедрий вечір, добрий вечір.
Ми ж не самі до вас прийшли. Ми вам курочку і петушка привели. А курочка, білочубочка, а петушок ігристий. Оце сьогодні йому якраз оце років 300, хотіла сказати, гривнів 300.
Вже мавпа чергову валізу пакує. А хто ж нас у цьому році чатує? Тож півник красунчик, чепурний гребінець.
А я півник молодець, маю червоний гребінець, маю гострі шпори, в чоботях на підборах. Усі курочки за мною біжать табуном юрбою. Тож їхній господар, тож я справжній володар.
Тож півника вам для курочок, іграшок для діточок, всім мужчинам по авто, дамам шубу і манто, і удачі, і прикрас. З Новим роком! Ко-ко вас!
Колядую, колядую, запах водки носом чую. Хоч горілка, хоч вино, нам пернатим все равно. Хоч шампанське, хоч коньяк, аби випить на дурняк.
У бабушки под крышей сеновала курочка молодка проживала. Жила она, не ведая греха, пока не повстречала петуха. А Петя, увидав тую молодку, он сразу изменил свою походку. Он крылышками хлопал, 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 и ножками он топал, топал, топал. Потом он громко крикнул:
Кукареку!
Пойдем со мною, курочка, за реку. А за рекой он надушил пшенички, и через 10 дней снеслось яичко. Мораль сей басни всем известна вам. Не верьте вы пройдохам, петухам. А если вы отправитесь за реку, то бойтесь, как огня вы кукареку. А если вы отправитесь за реку, то бойтесь, как огня вы кукареку.
Бажаємо вам, щоб ви були веселі і багаті, як осінь на Прикарпатті, щоб ви були такі здорові, як зима у Чорногорі. І бажаємо вам повної кормушки, затишного гнізда і побільше золотих яєць.
Новий рік прийшов на Україну, хай дарує вам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. Новий рік прийшов на Україну, хай дарує вам добро і силу, хай пісні звучать у кожній хаті, щоб здорові всі були багаті. З Новим роком!
Щастя, здоров'я, добра і благополуччя!